Наче зараз бачу його, що широкими розгорнистими кроками спускається з гори. У теплий літній вечір, коли частина неба багряніє рожевим заходом сонця, в село з невисоких пагорбів спускається сільський пастух. Корови, мляво жуючи, неквапно бредуть вулицею до воріт своїх будинків. Парочка буйних телиць, наче наївшись хмелю, як божевільні гасають по всій вулиці, не реагуючи на гнівні вигуки невдоволених власниць. А він, втомлений, але задоволений, тихенько сідає на стареньку дерев'яну лавку і, не хвалькуючи, розповідає нам, хлопцям, про те, що нового дізнався того дня. Не знаю, як інші, але особисто я дуже хотів би бути схожим на молодого сільського пастуха. Я так любив спекотним днем, повертаючись після купання в ставку, знайти його в тіні самотнього куща і просто посидіти поряд, дізнатися, що ловиться в ставку, які гриби ростуть на панських пагорбах, послухати історії про те, яких отруйних змій йому доводилося зустрічати. Він мій герой. І як би я хотів бути схожим на цього хлопця, який зустрічає зорю, щулячись і кутаючись у м'яку байкову тілогрійку, і щодня, стоячи на високому пагорбі, прощається з минаючим сонцем, проводжаючи його примруженим поглядом. Бувало, йду по безкраїм просторам ковилових степів і милуюсь. Ось після дощу проріс молодий міцний гриб-шампіньйон, а ось трава ведмеже вушко, м'яка така пухнаста, а ось дикі скелі із щебеню. Трохи віддалік кілька вирв, слідів давно минулої війни. А в тих кущах, кажуть, можна підстерегти цілу родину диких кабанів. І захоплено спостерігаючи за дивовижним світом дикої природи, я розумію, що це ще не мій світ. Не мій, але його, хлопця з золотою копицею на голові і пастушою палицею в руках. Як би я хотів бути таким, як він. Пам'ятаю, у школі запитують, ким би ви хотіли бути, коли станете дорослими? Хтось водієм, хтось, як мама, медсестрою. Відмінники, як учитель, бажають навчати дітей, двійкарям байдуже. А я відповів, що хочу бути пастухом. Усі засміялися. Незрозуміла робота для міських хлопців і дівчат. Та й вчителю, мені здається, важко побачити та оцінити прекрасне у моїй дитячій мрії. Ну що ж, просто вони не бачили те, що бачив я, ось тому й не знають. До речі, я також багато чого не знав. Мій дитячий ідеалізм намалював мені найкраще з того, що можливо. Але як я міг знати, що таке насправді бути пастухом?
Якось мені випала така можливість. Я був пастухом один день і дізнався у десятки разів більше про цю справу, ніж за попередні три роки. Хіба я знав, як не хочеться вставати о четвертій ранку, виходити на вулицю, бачити сіре небо і вдихати холодне вологе повітря? Хіба я знав, що таке стояти кілька годин на траві, покритій холодною росою, так, що й ніде сісти? Чи думав я, що в отарі буде величезний чорний бик, який ні за що не захоче слухатися худого хлопчину, що відчайдушно і безуспішно намагається спрямувати його в потрібний бік? Я думав, що пастух лежить у прохолодній тіні і звичайним олівцем малює краєвиди одиноких пагорбів та вигини тонкої річечки, а мені довелось в полуденну спеку до нудоти бігти за коровами, які відбилися від стада. Різнотрав'ям зелених пагорбів я помилувався лише тоді, коли після обіду знесилений упав на траву, і перед моїми очима з важкими повіками майоріли кущі чебрецю. Я повертався до села як герой, що витримав таке випробування, яке не під силу будь-якому зустрічному. Цілий день я пас і охороняв отару, але для людей, які прийшли за своїми коровами, я, як і раніше, був звичайний хлоп-підпасич. Ніхто з них навіть не похвалив мене, і, звісно ж, ніхто не вважав мене за героя. Звідки я знав, що тепле сонце, яке я любив, спалить мої щоки і плечі так, що облізе шкіра? Усього цього я не знав, поки вперше не вийшов у поле з отарою. Чи відпустив я свою дитячу мрію після цього? Думаю, ні. Минуть роки. Я зустрінуся з пастирем людських душ, закінчу духовну семінарію і в своєму серці знову побачу давню дитячу мрію у новій формі – бути пастухом Божого народу. Чи знав я тоді, що таке пасти його овець? Точно так само, як знав про роботу пастуха в дитинстві. З чуток. Сьогодні усвідомлення ціни, яку доведеться платити за мрію, більш реальне. Вже знаю, що є величезний чорний бик, який постійно поривається вцілити тебе страшним рогом. Знаю, що доводиться до знемоги гнатися за непокірними вівцями, які по дурості й необачності тікають геть від отари. Знаю, що коли дуже хочеться спати, Дух Святий розбудить тебе молитись. Вогняні випробування, наче немилосердне сонце, палитимуть моє обличчя і плечі. Знаю, що таке тягар відповідальності, який ти несеш з раннього ранку і до пізнього вечора у своїй пастирській торбинці. І при цьому ніхто не скаже «От він герой!» Це також знаю. Хоча й, можливо, хтось по-дружньому скаже просте «дякую».
Та, можливо, якийсь наївний хлопчисько, якому подобається просто так, між іншим, зазирнути під мій кущ і просто поговорити зі мною, почне мріяти? Мріяти так само, як колись мріяв я.